4 серпня в сесійній залі міської ради відбулось навчання для депутатів стосовно основних напрямків реформування закладів освіти і медицини в контексті законодавства України. Сьогодні, в часи, коли в цих галузях відбуваються суттєві зміни по всій країні, парламентарям необхідно детально вивчити усі нюанси, аби мати реальну картину, щоб згодом приймати відповідні рішення. Тому з основними напрямками реформування депутатів ознайомили компетентні спеціалісти, освітяни та посадовці міської ради.
Для того, щоб депутати володіли безпосередньо правдивою інформацією, тою, яка є на даний час по реформуванні на галузі освіти і галузі медицини. Доповідачі підготували інформацію по чинному законодавству іменно на цей момент, тому що в медицині буквально недавно пройшли зміни. Ми перед цим керувалися в одному напрямку, зараз пройшли зміни і депутатам була донесена інформація для того, щоб ми готувалися до майбутніх рішень. А депутати, в свою чергу, будуть доносити цю інформацію своїм виборцям, для того, щоб не було якоїсь перекрученої інформації, якихось догадок, щось. От для цього проводилось навчання.
Так, заступник міського голови Тетяна Шкуренко роз'яснила депутатам основні законодавчі зміни, що чекають на сферу охорони здоров'я. Детально зупинилась на передбаченому реформою створенні нової структури медичних закладів. В кожній області заклади охорони здоров'я мають об'єднати в один госпітальний округ, який в свою чергу поділятиметься на госпітальні кластери. Водночас фахівці управління освіти ознайомили присутніх з основними аспектами освітньої реформи. Це, зокрема, реформування педагогіки, змісту, структури і мережі загальної середньої освіти.
За новим законодавством, за новим законом про освіту багато чого змінюється. Ну, перше, це навчальні заклади повинні перейти на самостійну фінансово-господарську діяльність, на самостійність кадрову вони вже прийшли, тому що директори зараз самостійно приймають на роботу, звільняють, скорочують працівників, це їх уже функція. І наступна, звичайна функція – це перехід на ліцей та гімназії навчальних закладів. Тому сьогодні ми це обговорили, тому що ця реформа супроводжує за собою дуже багато проєктів рішень, які ми будемо подавати. От. І в результаті такої гарячої дискусії ми прийшли до деяких таких порозумінь з депутатським корпусом.
Начальник управління освіти, депутат міської ради Олександр Правосуд відмічає, в умовах сьогодення ініціатива з проведення навчань для парламентарів вкрай корисна та актуальна.
Такі навчання, вони корисні, тому що депутати з освіти, якщо взяти, їх всього-навсього один, два, два, два-три депутата. І зрозуміло, що коли в інших галузях працюють депутати, займаються бізнесом, там в інших структурах працюють, то вони в освіті не можуть розуміти усього цього значення, усіх нюансів. От. Я усім завжди кажу, що ви бачите тільки айсберг, це 10%, хто не працює в освіті. 90% – це наша робота, яку ніхто не бачить. І це ті нюанси, які знаємо тільки ми.
Тому досить добре, що <clears throat> можна отак з трибуни поспілкуватися з депутатами, пояснити їм деякі моменти. Звичайно, у них є питання, різні питання. Я з задоволенням відповів на ці питання і сподіваюся, що ми частіше будемо зустрічатися з депутатами і проводити такі навчання, які саме стосуються нашої громади.
Водночас секретар міської ради Роман Гоголь переконаний, дані навчання для депутатів матимуть результат.
В процесі навчання у депутатів з'явилися ще питання по цим напрямкам. Вони були доведені до доповідачу. Деякі питання, по яким не можу надати відповідь, я собі записав. Ми підготуємо ці відповіді і надамо депутатам. Також цю інформацію доносити будемо на комісіях, будемо ще повторно збиратися. Ну, тобто, для чого проводиться навчання депутатів? Для того, щоб депутати оперативно дізнавалися інформацію, та, яка потребує певних рішень.